Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Коли не хочеш смажити, а смак має бути, ця ікра з баклажанів просто рве шаблони. Сира, свіжа, запашна, без плити, але з характером. Дуже корисна. Зі свіженьким українським хлібчиком це все, що у цьому житті потрібно. Поки підпишіться і тицяйте вподобайку, а я починаю вам все показувати. Для цього рецепту знадобляться сині, цибуля, болгарський перчик та соковиті помідори. Спочатку підготуємо баклажани. До речі, а як ви називаєте баклажани чи сині? Ану, давайте подивимось, як це у нас в Україні. Проколюю виделкою баклажани по всій поверхні. Викладаю на деко з пергаментом і у розігріту духовку 180 градусів десь хвилин на 20. Поки у вільній формі нарізаю всі овочі – цибулю, перець, томати. Далі беру блендер. Дуже гарно використовувати у цьому рецепті м'ясорубку. Так ось, в блендер кладу овочі та блендерю їх, перекладаю в каструльку. Баклажани вже готові, вони м'які, вони ще гарячі, але я видаляю шкірку в них, і це я роблю, коли вони саме гарячі, бо тоді шкірка сходить легше. Розрізаю на шматки і теж у блендер. Цю масу додаю в каструльку з іншими овочами. Ікру я солю, додаю чорний перець та сухий часник.
І обов'язково рослинну олію з запахом. Ось цю нерафіновану, як у бабусі, знаєте? Це запорука смачної ікри. Без такої олії вийде не те. Перемішую і все. Виглядає скромно, а на смак, як в найкрутішому ресторані. Ікра без обжарки, без суєти, а результат просто їстівний комплімент. І це ще раз доводить те, що сире може бути дуже гарячим. Готуйте і пишіть коментарі, допоможіть каналам з України розвиватися. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!